Здоровенькі були, бандергеймери! Дякую, що завітали на мій скромний канал. Сьогодні я хочу розповісти вам про чергову годноту із Кікстартера, яку наші українські геймери чомусь обділили своєю увагою. До речі, цю гру я проходив у себе на каналі приблизно місяць тому, і вона мені дійсно сподобалась. Тому я вирішив не зупинятися на одному лише проходженні та пройшов її ще раз, досліджуючи кожен куточок ігрового світу. 2D краса, яку ви зараз бачите на екранах, це типова метроїдванія Ghost Song від indie-розробника Old Moon. Створювалась вона майже 10 років кількома ентузіастами. Реліз відбувся 3 листопада 2022 року під видавництвом Humble Games на всіх популярних платформах. Якихось революційних та унікальних ідей ця метроїдванія, на жаль, не привносить в жанр. По моїм відчуттям, це суміш Super Metroid та Hollow Knight, котрі, безумовно, є чудовими іграми. Ghost Song чіпляє своєю атмосферою, духом дослідження та пригод, в неї приємно та цікаво грати, а після проходження хочеться ще, адже тривалість гри та кількість контенту, м'яко кажучи, не вражає. Звісно, без бісячих моментів також не обійшлось. А перед тим, як я вам детальніше розповім про Ghost Song, напишіть, будь ласка, в коментарях, яка тривалість проходження ігор такого жанру є для вас найкомфортнішою. Також ставте вподобайочки і менш ніж за хвилину приступимо до огляду красивої, але скромної метроїдванії Ghost Song. Погнали, бандергеймери! Усім приємного перегляду! Пригоди нашої головної героїні Dead Suit розпочинаються із пробудження на помираючій планеті супутнику Лоріан, яка виглядає пустою, забутою та небезпечною. На Лоріані майже не лишилося місцевих мешканців, а його недра кишать агресивними інфікованими мутантами. Також зустрічатимуться мисливці за головами, шукачі скарбів і, звісно, блукаючі духи. Саме душі місцевих жителів та те, що з ними відбулось, складатимуть основну частину лору гри. Але обійдемось без спойлерів. Просто повірте, що історія планети дійсно цікава, а допитливий та уважний гравець знайде більшість відповідей на свої запитання.
Отож, Deadsuit прокидається і абсолютно нічого не пам'ятає, не розуміє, хто вона чи що, навіть не знає, чи є щось всередині скафандру. Однак вона і не готова це перевірити, вона боїться. Високотехнологічний скафандр головної героїні дуже добре оснащений для виживання та бойових зіткнень на цій небезпечній планеті. Проте вона навіть гадки не має ні про його походження, ні про його призначення. Згодом Deadsuit зустрічає Ропера, дружелюбного техніка, який люб'язно пропонує героїні приєднатися до його команди, адже, за його словами, ніхто не мусить бути самотнім.
Nobody should be alone.
Ропер – один із виживших членів екіпажу космічного корабля «Гамблер». Цей зореліт потрапив у статичне поле планети невідомого походження, через що критично важливі компоненти вийшли із ладу. Більшість членів екіпажу загинула під час катастрофи, а Гамблер потребує ремонту. Після знайомства із цікавими персонажами, в тому числі зі штучним інтелектом Гамблер, Deadsuit вирішує допомогти команді та відправляється на пошуки необхідних для ремонту запчастин. Це і буде основною квестовою лінією гри. Крім цього, гравець зустрічатиме і інших дружелюбних NPC, у яких також будуть свої маленькі квестові лінії. Усі вони побудовані за таким принципом: ти кілька разів зустрічаєш персонажа у відповідній послідовності і у конкретних локаціях, і буде тобі в кінці шматочок лору або матеріальна винагорода у вигляді нового модуля чи зброї.
Since you arrived, Blueberry and Bonnet have been in such a state. You see?
Деякі репліки персонажів озвучені, причому доволі непогано. А голоса Deadsuit та Мабек взагалі солоденькі. Лор гри подається через діалоги та оточення. Тут не буде ніяких записок із полотном тексту чи цікавого неоднозначного описання предметів. Можна сказати, що все доволі прямолінійно. Головне бути уважним, говорити з усіма NPC та виконати всі їх квести. Тому людям із синдромом пошуку глибинного сенсу тут робити майже нічого. За перше проходження, без гайдів, звісно, виконати всі квести NPC буде нереально. Ви так чи інакше пропустите якусь зустріч. Але є нова гра плюс, тому повторне проходження напрошуватиметься саме собою. До речі, у Ghost Song два фінала, а збереження з поточного проходження перезаписується автоматично на один і той же слот. Просто майте це на увазі. Обома фіналами, якщо чесно, я не задоволений, бо гра обривається занадто швидко. Основну частину сюжету Deadsuit буде просто бігати по всій карті та збирати запчастини до Gambler. Якщо це вирізати, то гра б взагалі проходилася б за 3-5 годин. Наскільки тут прекрасні діалоги та цікавий світ, настільки простий та куций сюжет. Це схоже на біготню за великими душами в Dark Souls. Скоріш за все, в плані подачі сюжету розробник орієнтувався саме на цю франшизу.
Ігровий світ Ghost Song відносно невеликий. Різноманіття та унікальність локацій не вражають. Контенту маловато, однак той, що є, продуманий та цікавий. Я не нудьгував ні хвилини. Гра не встигає набриднути через свою короткотривалість. Звісно, хотілося б більше ворогів та локацій, бо простори для експериментів над білдами є, але немає де застосувати та випробувати їх. Карта дуже зручна та інформативна, заблукати майже неможливо. Точки відродження розставлені грамотно, їх не надто багато і не замало. Також є точки для ремонту та швидкого переміщення. Спочатку мене засмутила їх мала кількість, але, з іншого боку, це змушує гравця грамотно підходити до своєї подорожі та до вибору місця респауну. Звісно, є бектрекінг. У цьому жанрі без нього нікуди не дітися. Вам будуть траплятися непрохідні місця, для яких треба та чи інша здібність. За проходження Deadsuit навчиться робити деш у повітрі та на землі, що дає змогу ухилятися від ворогів та переміщатися між платформами. Оволодіє відскоком із стіни, установить модуль для пробивання кристалічних стін, а також знайде кілька інструментів для збільшення кількості стрибків у повітрі. Всі ці примочки допомагають як у битвах, так і при дослідженні локацій. Є велика кількість прихованих місць, де можна знайти ігрову валюту, нові модулі, ядра для перманентного покращення одного із трьох параметрів чи додаткове ядро для зцілення. Недра Лоріана небезпечні та повні таємниць. Повірте, буде цікаво. Єдине, що дуже псує враження від дослідження локацій, це знову ж таки біготня за деталями для Гамблер, адже знайшовши запчастину, Deadsuit необхідно подолати весь шлях назад пішки. Можливість швидкого переміщення між ремонтними точками вимикається. Крім того, з'являтимуться нові додаткові вороги. Якщо героїня помре до того, як вона дійде до чекпоінта після підняття запчастини, вона воскресне на місці, де була знайдена деталь. До того ж, зцілюючі ядра в такому випадку не відновлюються. Це просто штучне затягування ігрового процесу. Особисто я не отримував ніякого задоволення від цього пустого переміщення по локації у зворотному напрямку. На щастя, платформінгу небагато, а той, що є, максимально примітивний та простий. До того ж, пошкоджень від падіння немає. Це все трохи спрощує бектрекінг. Ще один негативний момент – це боси. Їх катастрофічно мало, та вони надто примітивні як для такої гри. Дійсно крутих буквально парочка. Звісно, є і секретні боси, що не могло не порадувати. Арени для босів одноманітні та примітивні, ніякого платформінгу та взаємодію з оточенням немає. Та й не сказав би, що боси та вороги складні.
Вони просто товсті, до того ж присутні контактні пошкодження, від яких і була більша частина моїх смертей. Геймплейно Ghost Song – це класична метроїдванія з усіма притаманними цьому піджанру рисами. Якихось унікальних механік чи нетрадиційних рішень я не знайшов. Deadsuit має три типи атак: дальнобійні атаки бластером, удари ближнього бою та додаткова зброя. Бластер вмонтований, замінити його на щось інше неможливо. Пошкодження невеликі і застосовується він для безпечних перестрілок на середній дистанції. Проте цікавою є механіка перегріву. Перегрівшись, бластер починає повільніше та гірше стріляти. Натомість збільшується пошкодження від ближнього бою, на який витрачається шкала витривалості. Протягом гри можна знайти кілька унікальних видів зброї, що буквально міняють стиль бою. Це змушує гравця чергувати атаки і не займатися бездумним спамом однієї кнопки. Також є можливість встановлювати різноманітні модулі для бластера та скафандра. Модулі для бластера – це по суті і є додаткова зброя дальнього бою зі своїми унікальними анімаціями, властивостями та особливостями. Для застосування цих атак використовується шкала енергії. Модулі ж для костюма чимось нагадують амулети із Hollow Knight. Їх комбінування визначатиме стиль проходження. Є модулі корисні для переміщення, є модулі корисні для знаходження секретів, а є такі, що допомагають у бою або підсилюють витривалість та живучість нашої героїні. А є доволі нетривіальні та цікаві модулі. Кожен модуль використовує певну кількість потужності скафандру, тому слоти активних модулів дуже обмежені. Збільшити потужність скафандру можна, прокачавши відповідний параметр головної героїні. Прокачка здійснюється за допомогою наногелю, який водночас і є ігровою валютою. Всього є три параметри прокачки, які впливають на відповідні показники героїні. Також по світу ретельно заховані ядра, що назавжди збільшують якийсь із трьох параметрів. Деякі ядра в обмеженій кількості можна купити за наногель. Також наногель використовується для ремонту. Кожна смерть зменшує максимальний запас здоров'я, як це було у Demon's Souls чи нещодавній Salt and Sacrifice. Тому є необхідність час від часу бігати на ремонт, аби відновити шкалу здоров'я. Тут ця механіка не бісить та не викликає складнощів. Дефіциту наногелю я також не відчув. Але от на New Game Plus гра змінює правила. Максимальний запас здоров'я зменшується щоразу, як Deadsuit отримує пошкодження від інфікованих мутантів. До скафандру чіпляються паразити, тому бігати на ремонт доводиться часто, навіть якщо не помирати. Героїня доволі повільна та незграбна. Єдина можливість уникнути пошкоджень – це деш, який дає кілька кадрів невразливості. Однак він витрачає доволі багато витривалості, тому потрібно підходити до цього мудро. Як ви вже зрозуміли, бої повільні та більш тактичні. Вони більш випробовують зосередженість гравця та білд персонажа, аніж реакцію та швидкість. Якось урізноманітнювати битви та міняти їх динаміку гравцю доводиться самому за допомогою тих інструментів, які надає гра, ті ж модулі, наприклад.
З платформінгом все дещо печальніше. Як я вже казав, він максимально примітивний, але при своїй простоті він дуже неприємний через масивність Dead Suit. Анімації, звісно, красиві, однак повільні та незграбні. Керування зовсім не пристосоване до платформінгу. Інколи таке трапляється, що перестрибнути зі звичайної платформи на таку ж іншу вдається лише десь з третього чи четвертого разу. Але це до того моменту, як ми встановимо модулі для додаткових стрибків чи покращення дешу. В цілому склалось враження, що Ghost Song більше про дослідження, атмосферу та пригоди, аніж про битви та платформінг. Саме із подорожами по ігровому світу проблем немає. Від дослідження локацій я дійсно отримував немале задоволення, якщо опустити моменти з бектрекінгом при знаходженні запчастин для Gambler. Естетика, мабуть, найсильніша сторона Ghost Song. Весь цей час перед вами були нарізки з мого проходження, тому про візуальну складову багато не говоритиму, ви самі все бачите. Скажу коротко, я в захваті, гра приємна оку, а коли починаєш вдивлятися в оточення та звертати увагу на деталі, розумієш, скільки роботи та старань пішло на створення цієї краси. Анімації хоч і відчуваються повільними та незграбними, проте, погодьтесь, виглядають красиво та пророблено. Наприклад, радує, що після спринту головна героїня робить стрибок із кувирком, чи пробігшись зеленими слизняками, її ніжки заляпуються зеленим слизом. Чи от ще один момент, щоб встановити модуль, необхідно спершу вимкнути скафандр, затиснувши кнопку вниз на геймпаді. І тоді наша Dead Suit дійсно вимикається з відповідним звуком та анімацією. Так, графіка не супер, і гра далеко не технологічний прорив у 2D, але стиль, атмосфера, купа різноманітних пророблених дрібничок, кольорова гама та освітлення не можуть не принести естетичного задоволення. Ембієнт на локаціях також грає на користь атмосфері, він викликає відчуття самотності, містичності, безвиході та невідворотності. Звуки зброї, звуки анімації головної героїні, звуки оточення та ворогів теж доволі якісні. Лише дуже розчарував музичний супровід на босах. Боси взагалі, як ви зрозуміли, найслабкіша сторона гри, хоча візуально вони непогані. Так, для кого ж ця гра? На мою скромну думку, Ghost Song сподобається тим, хто скучив за старими пригодницькими RPG-платформерами, без отієї всієї нав'язливої Dark Souls-щини та надмірного hardcore. Так, вона не привносить нічого принципово нового, окрім свого унікального лору, а просто використовує уже давно зарекомендовані принципи та вдалі механіки. Проте грається цікаво, виглядає приємно, викликає позитивні емоції. А що ще потрібно? Однак маловато контенту. Хоча, з іншої сторони, Ghost Song не встигає набриднути, і гравцю вистачає ентузіазму та енергії одразу ж розпочати нову гру плюс, позбирати всі предмети, виконати всі квести та покупатися в історії світу. Давайте тоді коротко підсумуємо всі плюси та мінуси і будемо завершувати наше знайомство з цією прекрасною метроїдванією.
Отож, мені сподобалась ігрова історія, персонажі та діалоги також цікаві, візуальний дизайн, музичний супровід та озвучка, дух дослідження та пригод, атмосфера, зрозумілість та приємність геймплею, варіативність стилів проходження, локації та секрети. Що додає ложку дьогтю, це мала кількість контенту, біготня з деталями для гамблер, битви з босами, ну і обірваний сюжет. Гра коштує недорого, менше ніж 300 гривень у Steam. Мені ж вона попалася по місячній підписці на Humble Bundle, тому я вважаю, що витрачений час та грошей вона свої відбила. Якщо ви скучили за іграми в духі Super Metroid, то однозначно вам треба спробувати Ghost Song. А у мене все. Дякую всім за перегляд. Якщо, можливо, комусь буде цікаво подивитися відео із поясненням історії світу гри, то пишіть у коментарях. Також не забувайте про вподобайки, а головне, не забувайте донатити на ЗСУ. Ще один момент. Як ви помітили, вже більше місяця на каналі не було ніяких летсплеїв. У мене є деякі ідейки, наприклад, я планую найближчим часом розпочати проходження Final Fantasy VII Remake. Як ви думаєте? Буду радий ознайомитися з вашими відгуками про цей огляд, а також, будь ласка, пишіть, що ви хочете бачити на каналі. Тому до наступного відео, бандергеймери. Бувайте здорові! Дякую всім за перегляд.